Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні я в кадрі. <clears throat> Сьогодні я йду у кахве. У кахве на каву. <laughs> А може і не на каву, як карта ляже. <clears throat> Ну, словом, сіла, хочу нафарбувати губи, але взяла ось таку помадку. Це бренд Avon Mark. Вона, погляньте, яка красива. Вам я її потім покажу ще. Дуже класно. Але я сумніваюсь, що мені таке буде личити. Ну, трішечки так. Додам кольору. Є ось така помадка від Mark. Ой, помадка від Oriflame. Ось така ось. Тут трохи не звертайте увагу, це діти попрацювали. Giordani Gold. Класна, така м'якенька, добре зволожує губи. Ну, але хочеться, бачите, як воно буває, чогось захочеться, а його нема. Ось ця класна така від Glam Bee, здається, блиск з такими прямо мільйоном різних блискіток. Ось, погляньте. Дуже гарний, привабливий блиск, але ж, знову ж таки, все таке нюдове. Коротше, ніякого кольору, ніякої яскравості. Тут Маркуша каже, що зараз буде дуже гучно. Так, отже, тому <laughs> треба виправляти цю ситуацію. Ну, є у мене ще ось така від Yves Saint Laurent. Це прям такий бренд-бренд. Але це моя сестра мені її віддавала, але знову ж таки тут попрацювали діти. Коли ми були в Італії, сюди до нас заходили дітки і трішки попрацювали на моєму косметичному столику. Я не сержуся, це діти. Я, власне, сама дозволила, кажу, хай собі граються. Тоді такий час був, що не про косметику було думати. Але хочу собі підкупити якусь яскравішу помаду. Ну, не впевнена, що з цією я сьогодні піду. До речі, знімаю на фронтальну камеру, якось не дуже видно добре. Але таке. Ви, я думаю, мене і такою... Добре, Маркуш. Я думаю, що ви мене і такою любите. Ті, хто зі мною завжди, давно, вам сердечко, вам величезний привіт. Отже, сьогодні Таке буде, боже, я ще хочу підстригтися. У мене просто крик душі. Я не знаю, що робити на цій голові. Помила коси, воно щось мені якесь таке все падає. Хочеться якогось, ну, по-перше, що похудати треба. Похудати обов'язково треба, тому що вже наїла все, що можна. Рум'яна, може, ось це мої улюблені, це бронзер такий навіть, якщо б сказати, від The Balm. Дуже класний. Ось такий ось бронзер. Він у мене вже прям гарно дотерся. Давайте трішечки додамо.
Так, все.
От. Так, бронзер додали. З тонального зараз покажу. Давайте я перейду, мабуть, в режим. Як вам, до речі, напишіть, як вам більше подобається, коли я спілкуюся з вами в кадрі, хоча я безпосередньо на вас не дивлюся, це недоліки цієї фронтальної камери, те, що я не сюди дивлюся, а ось дивлюсь на себе. І у вас виходить, що я не з вами спілкуюся, а сама з собою. Ну, якось отак. Тому напишіть, чи добре вам, коли я так виходжу, можливо, періодично я це буду робити. Слухайте, а скільки годин вже? Мені вже, <laughs> мабуть, йти треба. Там мій хлопчик грається своїм Hot Wheels. Так, а я тут, значить, ось у мене вже тут попадало. Сьогодні з парфума в мене буде Premier Lux Oud, хочеться чогось важкенького. Хоча користуюся ось цим Pure Mask від Narciso Rodriguez і <laughs> трошечки беру ось цей Rituals. Угу. Так, тому пшикнемося. З тушами. Туш ось ця, ніби вона й непогана, але я замовляла її на мейкапі, якась вона мені наче сухувата. Іноді ще ось цю беру від Maybelline, а сьогодні нафарбувала свої оченята ось цією туш'ю від Eveline Cosmetics. Тому з тушами така ситуація. Тоналки також. У мене, коротше, катастрофа. Треба все підкупляти, тому що ось цю, що мені сестричка подарувала, вона для мене занадто темна. Ось ця ось від Rimmel Маркуш. В 201-му Classic Beige вона також непогана по текстурі, гарно перекриває, але вона також темнувата. Я її міксую з ось цією від Max Factor 03 Light, світленька така, з SPF 20 навіть вона йде. Я її брала по знижці, в неї вже, мабуть, підходять терміни придатності. Так, далі, далі, далі покажу вам, ну, це The Balm, ось цей бронзер. Він у мене вже давно, він просто якийсь Не вичерпний, дуже він такий прям довго грає. Так, ось така в мене є палеточка тіней. You Had Me Hello Color Pop. Класна така палетка. Використовувала сьогодні ось цей відтіночок, далі ось цей брала і цей брала. Ну, коротше, така прикольна палетка. І тут ще дуже гарне є дзеркало. Що там? О, коротше, на два фронти я збираюся. Далі, далі, далі. Я не знаю, чи я вам показувала ось цю палеточку від Сафі. Дуже класна, слухайте, я її купляла в Аврорі за якісь суттєві копійки. Що ще 26 гривень. Не можу відкрити однією рукою. Я вже, в принципі, поспішаю, тому нормально вам не посвочу. Ось. Вона дуже класно пігментована. Вона була там до Хеллоуіна. В осінній час я її купувала. Ну, вона неймовірна. Ось цей ось гарбузовий колір, він класно так лягає в куточок ока. Так прикольний такий робить мейкап. Зараз покажу вам на руці. Так, друзі, ну подивіться, це просто вау. З першого одного дотику я провела і ось такий результат. Мені здається, це просто, ну, супер-пупер класна палітра. Вона чудово лягає на око і довго тримається, дуже класний колір дає. Тому зверніть увагу, ось така палітра, паліточка, палеточка від Сафі. Тому ось так вам коротенько показала. Так вам коротенький огляд зробила. Все. На вушка одягнула свої кільця. Браслетик мій зламався, на превеликий жаль, тому йду без браслета. Ой, таке, підкрасилась трохи, треба виходити в люди, да? Треба виходити. І ось прем'єром зараз напарфумлюся. Трішечки я сюди даю, в душу. <laughs> І на зап'ястя ось так ось розтираю. Буду дуже ароматна, пахуча квіточка. У мене сьогодні такий грайливий настрій. Я насправді сьогодні дуже багато встигла, навіть трішечки попрацювала по робочим моментам, не дивлячись на те, що сьогодні субота. У мене просто такі, знаєте, внутрішні йдуть якісь розмови з собою. Я хочу якось все максимально швидко встигнути зробити. Тому ось так ось, друзі, можливо, ще щось вам назнімаю. До зустрічі, не перемикайтеся. Ой, який гарний захід сонця. І морозець під ногами рипить. Все, я вже вийшла. Аби на маршрутку встигнути перше. То сиділа, знімала, балакала. Але думаю, що встигну.
Так, губи не витирала, вирішила ризикнути. Іду з нафарбованими. Це мене зараз побачить Янка і буде сміятися, тому що насправді я вже дуже давно не виходила в люди з кольоровими губами. <laughs> Я кажу дуже давно, а точніше сказати, майже ніколи. Гарно на калину. Сонечко світить, вон уже місяць з'явився. А вон, власне, і сонечко. Не знаю, чомусь сьогодні створила собі гарний настрій. Сама собі так створила його. І якось я і все встигла. Дуже тішуся. У нас тут, до речі, дерева пообрізали. Дуже тішуся такими станами і моментами, коли виходить так. Тому що зазвичай я дуже рідко в такому стані перебуваю. Ось, але зараз якось не знаю. Захотілося трішечки собі зробити щось приємне. Тому, друзі, і вам бажаю також всього найкращого. Знову пообрізали дерева. Такі стоять кілочки і куча гілок. Також їх скоро вивезуть. Але ці дерева, коли обростають, воно зараз то не дуже. А коли відростає листя, гілочки, то дуже симпатично виглядає. Ну, так для підтримки, то я думаю, що добре, що так зробили.